Вони вирішили не чекати на підтримку держави і взялися самотужки допомагати побратимам. На Прикарпатті громадські активісти та бійці ініціювали створення Дому ветерана. Ідею із дещо незвичним центром адаптації вояків до мирного життя підгледіли у Данії. Кажуть, це буде простір обов'язково поза межами міста, де армійці зможуть знайти тимчасовий прихисток, пораду від товаришів і кваліфіковану допомогу юристів та психологів. А ще зможуть навчати азам військової справи молодь. Усе це у комплексі дозволить морально скаліченим війною чоловікам знайти себе у цивільному житті.
Людина, яка бачила смерть, яка отримала якісь там бойові пошкодження там здоров'я, там, коли ховали ми своїх побратимів, психологічно це дуже важко сприймається, ти просто з цим банально, ну, за себе конкретно скажу, що там перший місяць фактично, ну, ти не спиш, а перебуваючи в такому сні, ти переживаєш ті моменти. Хлопці зможуть зустрічатися між собою, спілкуватися, ділитися своїми проблемами, успіхами в тому числі, шляхами виходу з тої чи іншої ситуації, в тому числі, куди зможуть ті психологи, які на сьогоднішній день бігають за атошниками, бо атошники тікають від них, приїхати, запропонувати свої послуги.
Ідею з простором для бійців охоче підтримали й волонтери. Вони щодня спілкуються із щойно демобілізованими вояками і переконують, їм вкрай необхідна дружня допомога. Бо повертаються із фронту з цілим букетом психологічних проблем і вже тут, на додачу до всього, часто відчувають себе непотрібними.
Хтось сильніший, вміє себе опанувати. Когось підтримують вдома рідні, близькі, дружина, мама, діти. Вони живуть цим. Комусь потрібен просто час. Хтось дійсно починає пити, тому що не витримує. А дуже багато є вже бійців, які на обліку психоневродиспансерів. Насправді, така ідея про створення такого дому ветерана, вона є дуже актуальною і дуже важливою.
Щоправда, втілюватимуть проект у життя активісти цілком власними силами. У цьому, кажуть, і полягало основне завдання – мінімізувати втручання влади.
В нашому баченні його реалізації найменше присутні державні органи. Бюрократична машина на сьогоднішній день ще є застаріла та тоталітарного Радянського Союзу, вона не дає можливості ефективно працювати. І це ці безкінечні наради, погодження, коли ще вчора така допомога вже потрібна. Якщо ми будемо тільки шляхом чекання і вмовляння і, і такими погрозами, то ми далеко не зайдемо. Ми не за таку Україну боролися, ми боролися за Україну, де дбають про людину.
Гроші, необхідні для побудови дому ветерана, активісти збиратимуть, як і решту допомоги на фронт, за допомогою різноманітних соціальних акцій. Тож чекають на підтримку благодійників і вже навіть створили спеціальний сайт, де кожен може детальніше ознайомитися із проектом. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.